Будинок, у якому мешкає сім'я Вольських, розташований у хорошому районі, але його стан не найкращий. Тому більшість мешканців вирішили, що варто продати будівлю цілком за вигідну ціну. Але один із співвласників має інші плани щодо своєї частки та долі усього будинку.
Ми хочемо розійтися з тими співвласниками, ми хотіли би продати цей будинок. Ми маємо письмовий дозвіл шести співвласників на продаж будинку. От. Крім оцього одного співвласника, фамілія якого Грабовецький Володимир Михайлович, він проти. Це погіршить наші умови проживання.
Алло, прошу, выйди отсюда. Выйди.
Куди вийде?
Ну что ты стоишь здесь?
Ну, і що,
кто ты такой есть, Юлик?
Як то Як то я ніхто?
ты здесь никто? Ты не господар, не хозяин.
Я представляю, Я представляю Катерину Зиновну Вольську.
Своей частки нету. Ну вот представляй себе там.
Драма між сусідами розгорілась з того, що один з них вирішив не продавати свою частку, а навпаки, зробити реконструкцію і надбудову. Юліан Вольський пропрацював усе життя інженером і добре знає, чим могла закінчитись ця ідея.
Існуючий об'єкт є досить слабий, щоб до нього робити реконструкцію. Ділянка землі закінчується прірвою і може статися зсув, коли буде чотирьохповерховий будинок, зсув в сторону тих гаражів, який потягне за собою нашу існуючу конструкцію і позбавить нас нашої власності.
Саме тому мешканці будинку відмовились від ідеї з добудовою і не дали свою згоду. А згідно із законом, якщо бодай один співвласник будинку проти, про жодну прибудову не може бути й мови.
Спочатку, значить, на звернення сторони, яка бажає добудувати до цього будинку ще два поверха і добудувати ще житлову площу, районна адміністрація відповіла відмову, в якій сказала, що для цієї добудови необхідна згода всіх співвласників. І ця відмова була цілком законною і відповідала нормам Цивільного кодексу України.
Голова громадської організації «Вартові закону» Олексій Веренцов дізнався про проблему мешканців з цим будинком випадково, вже у суді. Зазвичай це правозахисне об'єднання не займається такими цивільними справами. Організацію тут здивувала поведінка районної адміністрації та суду.
Суддя Розглянувши матеріали справи, провадження в справі закрило. Но перед тим суддя Волоско Ірина Романовна з Сихівського районного суду, яка є заступником голови суду, направила свої рекомендації до Сихівської районної адміністрації, де вона просила видати висновок, чи можлива добудова, надбудова чи реконструкція цього будинку. Сихівська районна адміністрація всупереч попередній своїй відмові розглянула рекомендації судді Волоска і надала, що можливо добудувати, що можливо надбудувати житлове приміщення до цього будинку.
Саме такі гострі справи, де під сумнівом законність поведінки суддів та владних органів, основа діяльності вартових закону. Правові питання щодо тарифів на комунальні послуги, водо- і теплопостачання – ось основний напрямок діяльності організації. Саме з цими питаннями зіштовхнулись і її засновники. І хоч вони не професійні юристи, з вартовими закону радяться щодо своїх проблем люди, які тонуть в нюансах правової системи. Особливість організації у відсутності фінансування не лише з політичних структур, а й від грантодавців. Понад 60% відвідувачів суду не знають про можливість отримання безкоштовної правової допомоги від громадських організацій. Понад 80% громадян не намагались звернутись до адвокатського об'єднання за пільговою підтримкою чи допомогою про боно. Доступ до суду досліджує інша громадська організація – Фонд «Право і демократія». Саме цей фонд одразу після створення в 1994 році започаткував першу на Львівщині громадську юридичну приймальню. За час роботи фонд неодноразово проводив семінари, тренінги, круглі столи, а також брав участь у розробці законодавства про громадські та неурядові організації. Круглий стіл, присвячений оприлюдненню результатів моніторингу доступності судів, перший крок до подолання виявлених недоліків.
То результати є досить таки позитивні, тобто люди, значна частина має доступ таки до суду, так, якщо говорити в цілому. Якщо говорити більш конкретно, то дійсно є в певних судах, скажімо так, є певний брак інформації, яка необхідна громадянину для того, аби належним чином звернутися до суду. Зокрема, в деяких судах є застаріла інформація, тобто вона є, але вона є застарілою, наприклад. Відсутня інформація про розміри судових витрат, державного мита, інформаційно-технічного забезпечення, що в свою чергу також ну, сприяє тому, що громадянин, скажімо так, не може належним чином звернутися до суду, належним чином, ну, він не знає, скільки коштує таке звернення до суду.
Під час моніторингу анкетували 660 громадян у шести судах Львова. За задумом проекту, усі опитані – відвідувачі суду, які прийшли на розгляд справи чи ознайомитись з матеріалами. Адже мета дослідження – дізнатись думку громадян, які стикаються з судом і можуть озвучити рівень доступності судової системи, виходячи з практики. Саме таким чином вдалося з'ясувати проблеми доступу до суду та отримати пропозиції щодо покращення роботи львівських палаців правосуддя. Такий тип опитування також дозволив залучити громадян, які не є членами жодних організацій, до вдосконалення роботи судів. Найбільше нарікань опитаних припало на кількість залів засідань. Якщо у суді таких приміщень мало, це може затягувати розгляд справ.
По суті, в жодному з судів немає інформації, де можна отримати безоплатну правову допомогу. Тобто, чи інформація про якісь адвокатські об'єднання, де можна, які теж надають так звану пробоно допомогу, так, безкоштовно певним таким пільговим категоріям населення. Є закон про адвокатуру, який передбачає надання такої допомоги.
Цьогоріч фонд «Право і демократія» планує провести дослідження умов доступу громадян до правосуддя у судах найбільших районних центрів Львівщини, таких як Жовква, Дрогобич, Стрий та Самбір. Обрані суди обслуговують велику кількість мешканців та охоплюють територію 8 міст та 403 сіл і селищ. Також в рамках цього проекту фонд планує покращити доступ до інформації про діяльність суду та надання безоплатної правової допомоги. Активісти Східноукраїнського центру громадських ініціатив у Луганську отримують листи відповіді із судів із статистикою справ, що розглядались за останній час. Ці відомості їм потрібні для перевірки роботи Єдиного державного реєстру судових рішень. Важливий елемент прозорого судочинства – доступ до судових рішень для усіх охочих. Саме для цього і створений реєстр. До реєстру відносяться усі судові рішення, вироки, постанови, накази та ухвали судів усіх галузей права, крім тих рішень, що містять інформацію, яка є державною таємницею. Всі рішення відкриті для безкоштовного доступу на офіційному веб-порталі судової влади України відповідно до закону про доступ до судових рішень. Мета створення цього електронного переліку – покращити обізнаність громадян, знизити корумпованість суддів та полегшити роботу юристів. Адже завдяки цьому переліку кожна людина може довідатись, що постановив суд у тій чи іншій справі. Та лише за умови, що реєстр працює відмінно. Як з'ясувалось, інколи електронна статистика може просто вийти з ладу. Під час моніторингу неполадки траплялись 10 днів на місяць. Та й перелік занесених рішень деякими судами у десятки разів менший, ніж кількість реально розглянутих справ.
Майже абсолютно всі вони вказували на проблеми із технічним оснащенням суддів, на те, що немає відповідних працівників, не вистачає, які би вводили Ці показники і відправляли. І по-друге, окремі суди навіть не забезпечені елементарним інтернет-зв'язком, що взагалі повністю нівелює можливість відправки рішень в електронному вигляді.
Зараз законом не передбачена відповідальність за ненадання рішень до єдиного реєстру. І це одна з причин неквапного заповнення електронного переліку, вважають у Східноукраїнському центрі громадських ініціатив. Один з найважливіших стимулів для вчасного заповнення – громадське обговорення і увага до цієї теми.
Фактично в цьому році добавлено, ну, за нашими поки що приблизними підрахунками, тому що ми ж досліджували не усі суди України, десь півтора, можливо, 2 мільйони рішень. Це загальної кількості, що 5,5 мільйонів, що доступно зараз. Тобто інтерес правоохоронних органів, інтерес громадськості, інтерес журналістів, він позитивно впливає на цю проблему.
На законодавчому рівні ідею створення національної інформаційної мережі судових рішень задекларували ще у 2002-му, створили ж у 2005-му. Та хоч єдиний реєстр існує уже 5 років, завдяки моніторингу легко побачити його недосконалість.
Є певна дилема. Ми знаємо, що судові засідання вони є гласними, відкритими з одного боку, з іншого боку, ми в реєстрі маємо повні викреслення, ну, зокрема по адміністративним, кримінальним рішенням, викреслення персональних даних. Тобто виходить якесь непорозуміння. З одного боку, людина може прийти на суд і всю цю інформацію отримати, але в реєстрі цієї інформації немає. Треба усунути цей недолік.
Знаходити недоліки у судовій системі – не найскладніше завдання, яке ставить перед собою третій сектор. Зазвичай громадські організації шукають вихід, нехай лише у конкретній категорії справ чи у судах тільки одного міста. Та й цей внесок подекуди вагоміший для людей, які стикаються із судочинством, ніж кроки першої та другої влади разом взятих.